Добрий день, шановні. І ще раз добрий день. Я Микола Черенко. Ви на каналі Справжньої історії. Сьогодні ми будемо розглядати історію Румунії, Соціалістичної Республіки Румунії, починаючи з 1944 року і закінчуючи 89-м, 90 роком. Начнемо з краха фашистської диктатури. Ну, як ви знаєте, там Румунія в Другій світовій війні воювала на стороні Гітлера. Там був режим Антонеску. Ну, Антонеску — це безперечний ворог народу, воєнний злочинець. І що відбулося? І ще в 43-му році комуністи готували повстання. А в 44-му році була Кишинівська операція Червоної армії. І в рамках цієї операції король Міхай вирішив скинути Антонеску. Його заарештували, прийшли до влади комуністи, і тоді ж Румунія стала вже воювати на боці Радянського Союзу і країн антигітлерівської коаліції. Ну, що далі було? Ну, а далі було, що народно-демократична революція, наганяли всіх оцих фашистських прихвостнів там і те інше, що було. І починалася, так би мовити, після Народної демократичної революції пройшли установчі збори, сторони Національний фронт створився, і першим, так сказати, керівником Румунії був Петро Гроза. Ну, а хто такий Петро Гроза? Петро Гроза, як би сказати, це була нормальна людина, не ворог народу. Хоча він був із крупних землевласників, там юрист по спеціальності чи хто. Ну, факт того, що він все своє майно віддав народу, підтримав комуністичну партію. Ну, правда, так і не вступив в комуністичну партію. Ну, і якраз він і став первим. І що? Почалася там колективізація, всі ці там, всі розкуркулювання почалися. Почалося націоналізація промисловості, почалася там оце в такому плані. Ну, і все, але що було далі? Петро Гроза, ну, це безперечно людина з великої літери, хоч і не був комуністом, ну, це яка різниця, це нормальна людина, яка йшла за людей, він раптово помер. А помер він від чого там? Визвали врачів, там, сказали, що в нього серце, а він каже: «В мене серце, я на гору кожен день вилазю». Ну, йому вже було 73 роки.
І якщо потім виявилося, що він умер від раку кишківника, там умер. Ну, після нього став Георгій Геудеш. Теж нормальна людина, там все там. Георгій Геудеш був першим, так сказати, керівником, комуніст Георгій Геудеш був керівником, але він теж недовго, як би сказати, ну, майже до 65-го чи якого року він пробув там і помер від раку вже легень. І тут став уже Ніколає Чаушеску. А, і ще я забув сказати, у 47-му році, в 47-му році було вже, нагнали монархію. Ліквідували короля Михая цього першого нагнали, ліквідували монархію. Ну, може, Петро Гроза там іще й способствував, там, щоб його... І він змушений був виїхати у Швейцарію, король. Хоча королю Михаю він отримав орден Перемоги. Потім от Монтгомері, Ейзенхауер, це третій іноземець, який отримав орден Перемоги. Ну, що я можу сказати за короля Михая там, ну, я не знаю. Було доцільно його чи недоцільно наганяти. Хай би він в Швейцарію поїхав, там займався птахівництвом, вивчився на пілота авіації, там ото, коротше. Ну, він би мог би і в Румунії вивчитися на пілота авіації спокійнісінько. Можна було і не наганяти. Ну, факт то не факт, його нагнали. Ну, це воно, як би сказався, нонсенс, соціалістична держава, і тут король, хоча він міг би бути і там, жити на загальних підставах, як і весь народ. Не треба було його було і наганяти. Ну, це мені тут не судить, це окреме дослідження, там був він. А він був з роду Гогенцоллернів, це старий королівський рід, там німецький. А це якась гілка була румунська, там, коротше, там запутано все. Ага. І після того, як умер, так сказати, нормальна людина, Георгій Геудеш, став Ніколай Чаушеску. Ну, я вам скажу, Ніколай Чаушеску теж був практично нормальна людина. І я вам скажу, Румунія піднялася на велетенські висоти. Кажуть, Чаушеску був поганий. 80% населення він поселив у квартири, нові квартири. Машин багато випускалося, ну, рівень життя він підняв дуже високо. Ну, це я не економіст, я історик і дивлюся на постать. І от постать Чаушеску. А що було? Ще Георгій Геудеш почав відміжовуватися від Радянського Союзу. А чому? Та тому, що було оцей Хрущов, оцей з'їзд, де то почали клеймити Сталіна, там, ото обзивати його, там, оце. І за цього там Китай відколовся, там, уже, ну, навіть Черчилль здивувався, каже, Это, що Хрущов об'явив війну мертвяку, так сказати, і это, за цього Сталіна там, і Чаушеску почав до Заходу більше, там, йому ще якийсь орден дали. Потім там утік там хтось із, этот, якийсь там, короче, там якийсь этот утік, там почав здавати, що Румунія там з КГБ співпрацювала, підтримували там екстремістів в Палестині, там, короче, вже Захід проти Чаушеску. І що вийшло? Чаушеску поїхав в Китай, а потім в Північну Корею. І, кажуть, він на цій почві почав у себе культ особи своєї там робити, там ото, короче, там. Ну, факт не факт, Румунія жила нормально. І дуже добре жила, там оце, ну, курорти там були, гори, там оце все, оце. Ну, а чим воно кончилося, ви знаєте, як ви знаєте, Чаушеску там з його жінкою розстріляли. А за що їх розстріляли? За культ особи, що за культ особи треба розстрілювати людей. А що буває культ особи? Кругом нього сидять оці шестерки і його ж культ особи. І цей же ж Пачета, цей, що втік, оце, що відмежувався, почав ото утік в этот. За нього, казали, мільйон доларів давали, там Ясер Арафат, він же що тут почав казати, що КГБ там в Палестині там терористичні групи створює. Ну як, там були не терористичні групи в Палестині, а групи були по підготовці міських партизанів для боротьби з ворогами народу. Це було. А як це, якщо, допустим, ліквідують якогось ворога народу, це що, терористичний акт? Це ніякий не терористичний акт, це просто прибирають, так би сказати, людожера. Ну, факт то не факт. Його розстріляли, що фактично без суда, арестували, вивезли кудись цього Чаушеску, розстріляли там, так би мовити. І що цікаво, Антонеску розстріляли аж через 2 роки. Він був там на Лубянці сидів, ну, в 46-му році, в 44-му році арештували, 2 года він сидів, потім, а Міу піднімав повстання. Коротше, в 47-му році Міу піднімав, це сараністи, там, селянська партія, коротше, ну, вони не задоволені, що колгоспи, хоча колгоспи — це вища форма організації сапіенсів, це, ну, колгоспи, вони повинні бути вообще, вважаю, по всій землі повинні бути колгоспи. Установиться соціалізм по всій землі, щоб не було цих фермерів, куркулів, а були колгоспи або радгоспи. І, коротше, Міу цей піднімав повстання, це ще в 47-му році, там незадоволений, його теж арештували, він сидів і дали йому довічне. Хоча Міу, я вам скажу, не підтримував Антонеску. Він ж Антонеску, йому ще Ріббентроп, чи хто там, коротше, чи Гіммлер, ну, коротше, німці совітували Антонеску розстріляти. Міу цього, ну, він не схотів, він сидів в тюрмі постійно, Міу. Ну, підняв він заколот. Ну, його вже посадили при радянській владі.
І він ото сидів там, коротше кажучи, і вмер у тюрмі. Дали йому пожиттєве там. І, <clears throat> ну і що, а Чаушеску з його жінкою розстріляли фактично без суда. Ну, я не знаю, це може за що там, оце така ненависть, це там, ну, дебіли там, ото, я кажу, це людина. Ну, в нього ще був план підняти, щоб 30 мільйонів. Ну, і ще доказ. Зараз в Румунії десь 18-19 мільйонів населення. При соціалізмі там було 22 мільйони населення. Це вже доводить те, що, ну, я не можу знайти дані, допустим, коротше, дані, які там насчет ВВП. Ну, ВВП росло постійно у Румунській Соціалістичній Республіці. Зараз Румунія на 40-му, 50-му місці там по ВВП. Дивись. Ну, це непогано, я вам скажу. Навіть там, мабуть, не було шокової терапії, там були якісь теж негаразди там. Зараз там президенти в Румунії якісь математики. Президент математик, прем'єр-міністр математик. Ну, я за них не буду сказати, це вже буде видно там, хто вони такі. Этот, Нікушор Дан і Ілія Боложан, це математики, коротше. Вони стали президентами, повлазили туди там, ну, буде видно. Я не можу сказати, вороги народу вони чи не вороги народу. Ну, дуже цікава, я вам скажу, історія Румунії, набагато цікавіша, ніж Чехословакії, наприклад. Тут люди тут неоднозначні. Ну, навіть даже Біу. Цей проти Антонеску виступав, хоча націоналіст, ішов проти Антонеску. Допустимо, тот же ж Гроза Петру, це землевласник, поміщик, але пішов за людей, віддав все своє майно і йшов за людей, за комуністичну партію. Дуже. Міхай теж цей, ну, вигнали його, він як нормальна людина. Ну, був він маріонеткою в этого, в Антонеску. Ну і що, так що його виганять, хай би був би екскурсоводом в своїх замках, там, ото в такому плані, коротше. Ну, така оце історія Румунії. Ну, і, хоча Румунія зараз непогана. Хоч вона зараз в Євросоюзі, її закидують там ото багато, щоб, ну, зараз Євросоюз вимагає, щоб було багато заповідників. Ну, вони там, є у них багато заповідників, там ведмеді сидять, там, ото на машині їдеш, а ведмеді сидять там, дивляться на машини, як їздять. Ну, і ще їм закидують, що там дуже багато бродячих собак, щоб вирішували питання з бродячими собаками. Ну, то це такі постіби. Там Паукарі ще була, там комуністична то, жінка, це що на противагу вона підтримувала Сталіна. Ну, отаке, що можна сказати за Румунію, там, за ці постаті, що там були. До побачення. Слава Україні, смерть ворогам, внутрішнім особливо і зовнішнім. До побачення.